Всім вітанечка, шановні. Дивіться, я сьогодні <laughs> приїхав, то компанія називається в ю ес ей чотири сезони. Four Seasons. Е, ну, це я начну так, якби вступ, це я не про це хочу говорити, але начну, так вона виглядає, ця компанія тут, як бачите. І це буде до питання, мене багато хто запитується на рахунок англійської мови, от знання англійської мови, який повинен бути рівень. Ну, я вам хочу по-простому сказати, ваш рівень <laughs> повинен бути такий, як, ну, щоб достатньо було. От, наприклад, тут ситуація відбувається дуже по-простому. Ви даєте свій номер телефону, і це в більшості компаній. Ви даєте свій номер телефону і зараз, і вам просто на нього дзвонять, об'ясняють, що вам робити. От і все, от ваше роз-, ну, тобто, от відповідь на питання знання англійської мови. Тобто її потрібно знати настільки, щоб можна було зрозуміти, що які вам там дадуть команди, куди їхати і що зробити. Е, там документи лишити в трейлері, забрати з собою, принести в офіс. Ну, тобто такі маніпуляції. Ну, такий от повинен бути рівень знання англійської. Але я не про це. Про що я хотів сказати? Ну, знаєте, <laughs> е, останнє відео, яке там передостаннє, ну, вже не пам'ятаю, яке виставляв, яке воно там йшло по черзі, на рахунок тих чоловіків, які там просяться, е, що їм там дуже потрібна допомога. Ну і мені там <clears throat> написала людина дуже великий пост, е, яка написала, що він дуже уважно слідкує за моїми відео. Ну, але чомусь він мене назвав Тарасом, хоча я не Тарас, але, тобто, можливо, не так і вже і уважно слідкує. Ну, менше з тим. Він мені написав багато різних там речей на рахунок того, що, ну, я можу по порядку йти. Ну, я не хочу дуже давати такий якийсь обширний, знаєте, коментар тим всім його, що він написав, тому що я можу зразу сказати йому, що це просто, ну, це маніпуляція. Тобто це вирвані слова десь з контекстів, вставлені в загальне, все обзагальнено і просто подано. Ну, отак це виходить, розумієте? Тому що е, перше з своїх відео ви сказали, що я говорю про всіх українців, які лишилися, тобто я так веду до того, що всі українці, які лишилися в Україні, тобто вони там повні там ти-ти-ти, крапка, крапка, крапка. Е, ну, я так ніколи не говорив, розумієте? Тому що це, це неправда. Я ніколи не говорив, що там всі українці е, чи хороші, чи всі українці є погані, розумієте? Я говорю про певну категорію людей, які дійсно є присутні в Україні, які, яким взагалі все одно, на якому вусі тібітейка, вони себе поводять, як вони рахують за потрібним, для них не є ніхто указ, вони рахують, що тільки повинно бути так, як вони рахують, розумієте, вони можуть хамити, вони можуть принижувати, вони можуть робити все, що їм завхочеться, тому що вони рахують, що отак є правильно, розумієте? А ще, знаєте, завжди так була така дуже хороша така штука, коли казали, не дай Бог, з Івана Пана. Оце відноситься до того, розумієте? А ще як ця людина займає якусь посаду в держслужбі чи в якихось правоохоронних органах, неважливо де, так це взагалі, розумієте? Ну, тобто тебе на нуль завжди тінь-тінь і до побачення. Розумієте? Ну, якщо я помиляюся, можливо, ви живете, а можливо, ви займаєте таку посаду, де всі до вас кланяються і, в принципі, у вас все прекрасно, тому і ви якби зі своєї е, сторони судите зовсім по-інакшому. Я не знаю вашої ситуації, тому я ще раз говорю, ви, коли пишете, ви пишете неправду. Я нікого, я не говорю, що всі є одними такими або такими. Я привожу конкретні приклади, розумієте, на рахунок українців, які, скажімо, не є дуже доброзичливі, які ведуть себе в багатьох випадках дуже некоректно і дуже негарно. Це я м'яко кажучи. А міг би ще й пожорстче сказати, розумієте? І тому я це вже багато раз на своїй шкірці прочувствував, і я знаю, про що я говорю. Ну, якщо, в принципі, я думаю, що на мене достатньо дивиться українців, які можуть дати оцінку, як вони бачать, коли от вони вдома, як хто з ними як поводиться, чи, можливо, я помиляюсь, можливо, я, як це, предвзято відношуся до того, що ви сказали. Але я не думаю. Я думаю, що все-таки воно так є, як воно є. Розумієте? Я завжди казав. В Україні достатньо хороших людей, але їх, на жаль, ме- в меншинстві, тому що чомусь от була половина людей, які ще сумнівалися переходити до тих кращих чи до тих гірших. Вони все-таки потягнулися до тих гірших, тому що там легше, розумієте? Там не треба, там е, можна царствувати, не напрягаючись. От і все. Ви можете когось там поставити на місце, загнути там. Якщо в нас людина скромна, розумна, е, ну там не вискочка, вона рахується лохом. Розумієте, в основному. Тому що от вона не може. А якщо ти там такий шур-шур-шур з одних дверей зайшов, от ти класний, ти молодчина, от ти, тому що ти знаєш, як життя жити, розумієте? У нас коли людина чесно ходить на роботу, працює зранку до вечора, а її начальник дивиться, вона йому заробляє гроші, а він, а він ще старається, якби її тінь, і ті грошенята її обрубати. Ну, тому що він рахує, що забагато. Він, розумієте, от він, бідний, грошей немає, вже хата в нього, другий поверх вже закінчився, а грошей все нема, розумієте? Ну, це такі реалії, я просто не хочу про них дуже довго там розказувати, всі ви прекрасно без мене знаєте. Наступне, так само, ви мені писали, Е, про те, що... Па-па-пам-пам-пам. Що там було наступне? Я зараз буду, я згадаю обов'язково. Ви писали мені про те, що я говорю, ну, тобто, що люди, які їдуть, в них немає, тобто, що я сам собі суперечу в чомусь, типу, що, мол, я говорю, що в Канаді треба працювати, а от ті ж їдуть, вони їдуть на халяву. Тому що ці люди і їдуть на халяву, розумієте? Тому що для них, якщо б це би було, не було б тої біди в Україні, їм би тут двері були б закриті, отак, забиті наглухо. Тому що вони, вони не збиралися ніколи сюди їхати, тому що в них навіть не було в планах, розумієте? Вчити мову, ще щось, здавати екзамени, робити, заповнювати кучу анкет, подаватися, їздити по співбесідах, розумієте? Ніхто не планував це. Ви як думаєте? Ну, тобто, ви ж розумієте, що попасти було до того часу, як не велись ті, там, скажімо, якісь полегшення, в Європу було тяжко зацепитися в якихось країнах, крім тих, які от там, скажімо, біля нас були, а всі остальні були так само закриті. Я пропоную, ну, хто там живе зараз, можливо, дивиться мене, хто в Іспанії живе, чи в Італії, чи ще щось. Я думаю, що вони погодяться, скільки вони перейшли тернів, щоб отримати там документи. Навіть ту саму Польщу треба виконати всі умови, не їздити в Україну, не вертатися, сидіти на території Польщі, розумієте? Тобто, ну, це куча таких нюансів, тому я ще раз говорю, це їдуть сюди, ну, це не їдуть люди, які будуть щось робити, розумієте? Це люди, які шукають, от якби пристосуватися краще. Я не думаю, що, е, ну, по-перше, по їхнім, навіть тих, що я читав в профілях в них, розумієте, вони не їхали ні з яких-то так Харковів, чи ще з якихось міст, там, де дійсно зараз дурдом робиться, розумієте? Там читаєш Польща, Гданськ, Варшава, якась Турція, десь ще там, ну, зівсюди. Ну, точно не там, слухайте, такі страждальні, знаєте, якісь, що вискочили люди з, там з проблемами, получили поранення, десь лікувалися, зараз хочуть, ну, слухайте, розумієте, якщо би це було так, я би так і сказав. Я не придумую, я дивлюся то, що там написано. А ви мені хочете сказати, що я неправильно, що я осуджую тих людей, вони от такі молодці, а я от такий, розумієте, взяв і виліз, і от про них не так добре сказав, як би вам хотілося почути, розумієте? Але я ще раз говорю, це моя особиста думка. І я нікому не нав'язую, щоб зі мною погоджуватися чи ні, але мовчати я про це теж не збираюся, розумієте? Я не буду закривати очі і казати, да ні, та того нема, вони ж теж, вони всі потребують. Потім наступне, ви мені сказали про це, що... Що ви мені ще сказали про це? На рахунок, так само, мені вже треба згадувати, взяти телефон, подивитися. Я перепрошую, мушу, ні, ну обов'язково візьму телефон.
Подивлюся ваш пост, тому що ви там багато написали всього. І якби треба, якщо я вже взяв ту тему, треба як її достовірно донести, а то буде виглядати, що я так якби з одної сторони просто про це розказую. Але це неправда, я з одної сторони не розказую. Я е, розказую, власне, це. Ну, не знаю, в мене інтернет тут не сильно. Якщо не відкриється, значить не відкриється. Якщо відкриється, значить відкриється. Ну, поки що ще нічого не відкрилося. Скоріше всього, що не відкриється, тому що тут у мене навіть... А, ні, о, дивіться, відкрився, повезло. Повезло, повезло, зараз. Так. Воно моментом. Пише зі мною, я радий. <clears throat> Так, зараз я... Та-та-та-та. Сьогодні мені які... А, от є, я знайшов ваш пост. Е, так, я сказав пропозицію Канада обеспечит проживающих граждан України жильем, но количество этого жилья ограничено. Да, е, ви розумієте, що в Канаді є демократична країна, і всі люди, які просяться про допомогу, їм будуть всім допомагати. Ну, неважливо, чи це там просто чоловік, чи це дружина з дитиною, з двома, чи це сім'я, розумієте, всім буде допомагати. Але е, треба також розуміти, знаєте, е, в Канаді є багато різних таких місць, де просто звичайний чоловік, якщо навіть немає чи жилья, він може спокійно прийти, переночувати і піти. Це не є ніякою проблемою, розумієте? Для нього не складе це проблемою. А от я думаю, що для мами з дитиною або з дітьми, для сім'ї, це складе більше проблем, тому що е, там нема таких умов, власне, для дітей, для цього всього. Тобто, ну, ви завжди повинні це розуміти. Я, е, я не хочу когось там вчити, як, знаєте, правильно поступати. Я розумію, що навіть, напевно, на Титаніку були мужики, які передівалися в... Та не мабуть, а точно були, які передівалися в жіночі платі і залазили, а дехто просто, хто від нього могли не посподіватися, люди ті давали місце комусь інакшому. Ну це опять же ж, ну, треба завжди лишатися просто людиною. Так, наступне. Ви питалися, ну, на рахунок цього я сказав, ситуація, що до того часу взагалі би сюди ніхто з них не приїхав. Що лендлорд, лендлорди вибирають собі самі, ну, нема питань, дав, хтось вибирає сам, але все одно більше акцент ставиться, я ж бачу, на, на що ставиться акцент. Акцент ставиться на, все-таки на людей, які, ну, дійсно потребують допомоги, і, тобто, сім'ї я бачу, мами з дітьми, ну, в принципі, якось так воно. Так само є, ви не забувайте, так само є ще дівчата молоді, які теж потребують допомоги, розумієте? Тобто, ну, опять же, ну, це опять же ж моя просто думка. Так, далі. А, так.
А вот, ви пишете, це дуже. В основной массе не все нормально настоящие мужики, которые выехали из Украины и получили гражданство других стран, почему-то не ломятся обратно в Украину защищать ее, хотя продолжают быть ее гражданами, а соответствующая мобилизация распространяется и на них. Е, Розумієте? Ну, це взагалі ви тут вже як-то пішли з таким, знаєте, розмахом. Тобто ви пропонуєте людям, які сім'ями вже живуть, які мають якісь вже зобов'язання перед другою країною, які мають інакше своє життя, які не користуються ніякими благами вже України, розумієте, не платять податків, не, взагалі нічого, тобто крім паспорта в них нічого, і навіть вони вже не є резидентами цієї країни. Ви пропонуєте цим людям зібратися, скласти чемодани і полетіти. А власне про тих, кого я говорю, що там стоять і просяться, щоб їх приютили, значить вони повинні приїхати туди, звідки поїхали ті чоловіки. Я так розумію. Тобто це, ну, ви повинні розуміти, що є певні правила для всіх. Неважно, ну, неважливо, де ти живеш, розумієте? Якщо, не дай Бог, завтра виникне така ситуація в Канаді, значить, ну, значить я піду і буду Канаду захищати, розумієте? Тому що тут мій дім, тут моя сім'я. Причому в Україну я можу прилетіти тільки як добровільно і не маючи ніяких зобов'язань, я можу піти, вступити, якщо мене ще й притом візьмуть, розумієте, в Збройні Сили України, якщо мене ще візьмуть. Розумієте, тому що ви чомусь рахуєте, що армія наша українська це якесь болото, в яке беруть всіх, розумієте? От ви там пишете, що там всі втікають, а я рахую, що армія, ну, це є армія. В армії ще треба заслужити, щоб там, скажімо, захищати свою батьківщину, розумієте? А не просто так, як ви чомусь обнулюєте тих всіх, взяти всіх тих пацанів, які так само. Я от вам зараз теж скажу, а що ви їх обнулюєте? Ви рахуєте, що от ті, хто ховається, а що раніше не ховалися люди від, від війську? Навіть війни не було, люди ховалися. Тобто це не є показником ніяким. А от служба в Збройних силах, це є, я рахую, це є, як це правильно сказати, це є, ну, треба якби дійсно бути людиною відповідною, щоб служити в Збройних силах України, а не просто так собі, знаєте, ви собі так сказали, я ще раз кажу, ну, це, опять же, це опять моя думка, і, ну, я рахую, що так, тому ви не праві тут, розумієте, і ви повинні розуміти, що є резиденти країни, є нерезиденти, і тут не треба спекулювати на, на тому, от, власне, що хтось там не поїхав, розумієте, кожен знаходиться на своєму місці, повірте. То я вам точно говорю. Від, відносно себе, коли я жив В Україні <clears throat> я повністю свій весь борг, ще, напевно, за свого сина вже віддав Україні повністю. Я вам на повному серйозі говорю. І не буду, знаєте, бігати з якимсь транспарантом і вам все розказувати і доказувати, битися в груди, що от так воно є. Але я вам ще раз говорю, є люди резиденти, а є нерезиденти країни. Тому вивчіть то питання, а потім пишіть. І останнє, що ви написали на рахунок тих родичів, що, що якщо там до мене звернеться там мій батько чи кум, брат, сват, що ви ж самі задали мені запитання, ну і самі на нього відповіли, в принципі. Я можу сказати, по-перше, я не розумію, чому ви, ви взяли Закарпаття, власне, Західну Україну. У вас якесь, ну, болюче ставлення до, до Західної України, я просто не розумію. Я вас хочу розчарувати, у мене вся родина живе, власне, одна половина в Херсоні, а друга половина в Донецькій, в Макіївці, розумієте, яка зараз одна під окупацією, друга під окупацією. І, ну, на жаль, ніхто мене не просив, розумієте, щоб я вам точно міг сказати про це, чи я їм відмовлю, чи я їм не відмовлю, розумієте? Ну, тому, притом ви так якось написали, знаєте, в такій формі, ну, воно мені, в принципі, не подобалося в плані того, що, е, ну, реально воно мені не подобається, розумієте, зачем ви так, е, ви, ви людині, типу, ви мені питаєтесь нав'язати то, що, е, якісь там, ну, я так розумію, що в мене там якісь є певні е, категорії людей в Україні, які, мов, поховалися і там сидять, і, ну, що ви хочете мені нав'язати тим? Тобто я не зрозумів до кінця вашого запитання і вашого цього, от, власне, такого припущення, розумієте? Ну, тому от я і вирішив вам зняти це відео. Тому я ще раз говорю, ви просто проманіпулювали ситуацію, просто повидьоргували там, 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 а я вам от говорю конкретні речі. Розумієте, я нічого не видьоргую. Я вам говорю конкретно, як воно є. І про те, що я говорю, і про те, що я роблю, розумієте? Я все вам говорю, ви бачите повністю, а, а інакше я навіть ще раз говорю, я не буду просто мовчати. Якщо я бачу, що це неправильно, я буду про це говорити, розумієте? І хай, ну, неважно, ну, нема різниці. Я розумію, що багатьом це неприємно чути, тому що вони, можливо, хтось там розраховував на це, ну і вони, відповідно, мають свої бачення, розумієте? А є люди, які вони так само розділять мої погляди, розумієте? Тому на тому і базується світ. Я ще раз говорю, ваше право висловитися, ви висловилися, я просто парірував ваше, то, що ви висловилися, ну, на тому і закінчило це все. Тому всім дякую, що дивитесь, підписуйтеся, коментуєте, <clears throat> які би то ні були коментарі, чи вони мені подобаються, чи ні. Головне, що вони не були хамськими, тому що хамство буде зразу видалятися. Я зразу говорю, <clears throat> хто почне хамити чи ще щось переходити на особистості, буде видалятися моментально. Тому це ваша точка зору, ви маєте право так думати, але в мене є своє, про що я і сказав. Тому всім всього найкращого, бережіть себе. І слава нашим Збройним силам. Надіюсь, що перемога буде в ближайшому часі.